Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і в нас вчора закінчилась серія на тому, що ми е, позакінчили трошки місій та отримали п'ять голдових зірочок. М, Так, а зараз, я думаю, треба подивитися, що тут по місіям. Я бачу, що треба два батли ще виграти, е, тому е, я беру кого? На хот-зону, напевно, хай на першому буде оцей чел. Я забувся, як його звати, але давайте його е, випробуємо. Якщо програємо, то візьмемо якогось іншого. М. А якщо програємо, може і на друге полетимо. Так, ф- е, це Карл. Та, я, я вспомнив Карл, Ворон, Поко е, і проти нас Тушка, Едгар і Карл. Ага, Карл м, е, прокачаніший за мене. Більше в нього ХП, але ми його розкромсали. Так, розвалили всіх. Тому можемо стояти тепер на обороні. Так, бем. Бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, мінус два зробили. Мінус два. Так, а, оцей чел. Бем. Рознесли. Розносим, розносим. Так, бем. Бем. Е, Так, все, ми їх дуже сильно розносимо зараз. Так, рознесли ще одного. Чому мені кіли не рахуються, коли я ультою когось вбиваю? Бем. М. Бем. Блін, як в мене мало хп, але оцей Поко дуже добре зараз справляється зі своєю місією. Е, Типу, е, він дуже добре хілить нас. е, Прям капець як добре. Тому е, він, в принципі, хілить, я дамажу. Я думаю, в нього буде е, набагато більше е, хілки, ніж в мене. Хоча, можливо, і ні. Так, розносимо всіх. Дякую тобі. О, ми, ми навіть вже затащили. Клас. Клас, я тут найкращий. десять кілів, йоу! тридцять сім тисяч демеджа. Йоу. Та це така була класно. Е, всі образились на мене, що я все забрав, і пішли від мене. Але давайте ще раз, бо ми розвалили прям капець як люто. Тому я хочу це повторити, але мені зараз якісь тімейти випадуть, бо я зараз дуже добре зіграв. Е, якісь нубасики. Е, і все. О, та, ось і нубасики. Е, йоу. Блін, ну буде складно. А хто знає, як звати оцього залізного танчика? Е, оцей. О, Пейпер. Е, оцей як залізний танчик зветься, бо я його вже дуже багато разів. Оцей як звати. Е, типу, я його дуже багато разів бачив, але я жодного разу не е, чув його е, назву. Жодного прям разу. Так, Бас тут кончить територію, я бачу, але цього не, робити не можна. Тому ми робимо ось так. Е, Закинули. Ау, блін.
Бем, е, бем. М, І бем. Ау, блін, мене рознесли. Я так розумію, ми зараз помраємо, а ми зараз програємо, бо в нас тімейти просто капець які погані. Вони просто заходять, помирають і все. В принципі, все. Бем. Е, Залетів, коротше, трошки подемеджив, але я бачив, що там залетів бас, який розніс. О. М, вони навіть вижили, яу. Тому я тут стану, буду накидувати їм е, демеджу теж. Мгм. Так, будемо чекати їх, будемо чекати їх, прям, е, прям чекати. Бем. Бем. Е, І бу. Блін, мене рознесли, але я сподіваюся, що кактус вижив. Але ні, він не вижив, це проблема. Але ми почали перебирати собі ініціативу е, і почали забирати наш цей. Е, наші відсотки тепер більш завжди, типу, е, вони майже завжди у нас. М, Трошки вони там по дев'ять відсотків забирають до нас, але ми виграли. Let's go. Я дуже радий. Е, О, шість кілів зробив цей кактус. А, але не я. Е, Так, рейрка. М, Тому ми вийшли, бо я не зробив багато кілів. Е, І сто коїнів, клас. А, так, і давайте. О, п'ятсот карточок. Давайте ще одна зірочка. Рейрка, шкода. Можна було і ліпше, але добре. А, що по місії? Більше нема, та місії. А, а я знаю, що нам треба ранг піднімати, бо що це таке? Перше срібло. В мене ніколи не було е, навіть голди. Ого! В нас е, цей. М, ця штука, де треба накидувати е, по скрині, тому я би ві- взяв би таких класних челів. Типу, у нас Едгар, Шелі. Ні, не Шелі. М, Забувся. М, І Дінамайк. В них Едгар. А, ой, Гріф, а, Спайк і ще та хтось. Ворон, та? Та, ось, ось вони. Бем-бем-бем. Е, бем. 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 Все, підірвали всіх. Вони не, нас задамажити не змогли. А от ми їх дуже добре зараз дамажимо. От ми їх прям дуже добре зараз дамажимо. Так, р- розкидуємо, розкидуємо, розкидуємо. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. Накидуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На. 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 Прям треба зараз накидувати по, по ним. А, прям дуже люто. Прям капець як люто. Так, бем і бем. М, Вони ж мене ніяк не зможуть забити. Е, так, бем. Все, ми добили їх, ура. Нам жод... А нам два відсотки навіть збили. Вау. Але я зробив чотири кіли е, і майже підняли ранг до цього.
До срібла два. Класно. Так, вісімдесят карточок там залетіло, класно. Ага. Клас. Так, і що тепер? Гемкраб знову. А, ні, не було ще. Та ні, сьогодні не було ще. І тому я би взяв би гріфа. Так, в нас є Макс тепер. Дивіться. В нас дуже багато зараз бравлерів, які можуть грати в ранг, але я їх не беру. Прикол в тому, що я їх можу всіх викачати, але я їх ніколи не візьму, напевно, в ранг навіть. Типу, в мене їх багато, дванадцять, напевно, штук, але я ніколи їх, Макса навіть ніколи не використовував. Типу, от така штуковина. Є, але ну нема. Але нема такого, що прям я їх, вони мені потрібні, там, щоб без них я не можу жити. Там. О! Ого. Ото нас розносять, звісно. Треба їм теж навалять. Їм прям треба навалять зараз. Ой-ой-ой, пейпер, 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 пейпер. Так, розвалюємо. Рознесли. А, закидуємо оцю штуку. Закидуємо. Ау, блін, хто мене виніс? Яке ж, яка штука мене винесла? М? Я капець який злий зараз. Я прям злий. На, а бібізян, бібізян, бібізян. Так, ми маємо гем. Геми хоч якісь. Так, треба їх розвалювати, та? Пейпер, наприклад. Та, розвалили пейпер. Так, оцю штуку ставимо. Е, і виносимо, виносимо, виносимо. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, їхня тіма вже десять гемів насобирала. Ні, ні, алло. Не хочу. Поїхали. Поїхали їх розносить. Поїхали розносить. Я вас прошу. Еу. Йоу, блін. Давай, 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 Лілі. Да, провтикались ми. Ненавиджу цей режим, якщо чесно, я його ще не розумію, типу. А, ну, типу, ти ще, ще не можеш нічого зробити. В футболі ти можеш щось зробити. А тут, типу, якщо е, тебе просто контрять, то це неможливо. Це реально просто неможливо. А, в мене чотирнадцять навіть бравлерів. А, ні, дванадцять. Та дванадцять бравлерів, які можуть грати в ранг. дванадцять е, цих бравлерів. Ого. Багатенько. Але я беру, напевно, штучки чотири. І то не факт. три, напевно. Мені здається, що це максимум три штуки. А, так. Давай, давай, давай. Поїхали, поїхали. Так.
Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. А, по. Ага, а що це? Хто це? Хто це? На. Ага, мінус. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бем, бем, бем. А, все, все, все. Тепер ми будемо їх розвалювати прям по повній програмі. Так, мінус. А, ще, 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 ще. М. Оу, ого. Е, Так, я добив, я добив його. А, класно. М, Так, давай, давай, давай. Ех, не добили, не добили. А оця штука мене контрить. Оця штука мене контрить. Тому я би її зараз підійшов і розвалив. Ай-яй-яй-яй. Мене розвалили. Шкода. Але треба зараз їх віддефать всіх. Е, Так, мінус, мінус. Так, б. Підхилили. Ой, не підхилили, а трошки швидше ми зробили. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили, він зараз мене притягнув. Це ще заборонено. Це заборонено. Так, останній kill, останній kill, і це буде оцей Едгар. І це буде оцей Едгар. Я вам обіцяю. Ау. Ні, не обіцяю тоді. Оу. Да. <clears throat> А хто ж буде останнім кілом тоді? Оу, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Все, все, все. Блін, Едгар, Едгар. Оу, хто? Блін, ми програли, що? Ми програли? Ото ми облажались. Я майже ж добив того чела. Я майже добив його. А от тепер я знаю, кого треба брати. От тепер я сто відсотків знаю, що це Шелі. А, знов не подивився, мені здається, що це Шелі. А, о, класний скін. Е, тут такий самий є. А, блін, тут два однакових бравлера. Оцей е, Чаклун і я. Типу, і в них так само. І оцей чел в них тільки е, інший. Ай! Йоу! Ого! Ого! А що це було? А що це було? На. На. А, а як? А що він такий лютий, я не розумію. Чого він мене так сильно розвалює? Типу, е, так, оцю штуку треба розвалити. Фуф. Хоч це зробили, хоч це. Так, поставимо оцю штуку, оцю штуку. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Е, Так, ой-ой-ой, на, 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 на. Від, відходить, вона відходить. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, мене оцей мах розвалює. Так, блін, ми програли. Е, Ми програли. Як же це шкода. Так, я щось не розумію. Чого ми програємо? Я що, так погано почав грати? Ні, ну це неможливо. Так, хот-зона. Я думаю, треба те саме брати, що й в минулому. Оце. Бем і все. Так. Що в цього чела є? О, Леон десятий рівень, вау.
А в мене тільки відкривається Леон. Ех, ну ладно, в нього ще й скін класний. Ну, такий, нормальний. Е, поїхали. АФКшер Леон. АФКшер. Так, на, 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 на. На. А, на. Все, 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 все. Ха-ха-ха. На. Все, підхилили їх. Так, на, на, на. Ага, ага. Так, давай, давай, давай. Розвалюємо прям всі зараз. А що, тут нікого нема більше? Ні, тут більше нікого нема, але треба їх зараз. Сенді, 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 е, Сенді люта, Сенді люта. Так, бем, бем, бем. М, Розкидаємо. Так, розкидали їх. Тепер Сенді з цього боку, е, Сенді з цього боку на Еу. Так, е, моя турелька їх все-таки добила, хе-хе-хе. Так, Леон у нас щось якийсь дивний, як бот. Не розумію, типу, трошки його зовсім. Хоча не навіть і не трошки, а дуже сильно не розумію, типу. Так, давай, давай. Блін, розу майже розвалили. Розу прям майже розвалили, шкода, що не розвалили. Але я думаю, це поки що. Так, бем, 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 бем. Е, так, позабирали трошки кілів. Так, поставили турельку. Так, турелька хай стріляє, хай стріляє, хай стріляє. Е, може когось ще розвалив. Ні, не розвалили, шкода. Але пішли, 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 пішли. Так, розвалюємо, розвалюємо. Поставили. Поставили. Так, бем, е, бем, бем. Давай, давай. О, ще одна плюха. Ще одну полетіли. Е, так. Е, Звідсіля пішло. Пішло все звідсіля. О, ми тут не вийдемо. О, ми виграли. Let's go. М, одинадцять кілів, сто двадцять одна тисяча демеджа. Як вам? Як вам просто? Ви бачили цей раш? Я просто всіх розносив. Оця турелька там просто була е, як Бог. Вона просто всіх розвалювала, мені здається, е, я там найменшу дозу закидав, типу, е, все найбільше, типу, забирала оця Джесі. А, її Джесі звати. О. Е, оця турелька просто там все забирала, згрібала. М, Давай цього. Дінамайк, Брок і Ш... е, Джесі. Угу. Угу. Оу. А в них м, Емс, Дінамайк і оця Мелоу. Я так розумію, це Мелоу, але не факт. Не факт, не факт, не факт. Та, це вона. Все, це вона, сто відсотків. Прям е, сто відсотків і не. Я прям стопудняк це знаю. Так, давайте, давайте, давайте.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на! На, плюху. Ех, не, в- не отримала, на. А що вони такі люті? Оця Емс просто мене закидують своїми е, бульбашками, оцими духами, бісить прям. Навіщо так духаритися? <laughs> Так. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Е, Бем. Е, Поставили, поставили. Бем. А, це Колет. Це Колет в них. В них це Колет, йоу. Я думав, це Мелоу. Але ні. Ні. Це не вона. Так, але треба розвалювати, треба розвалювати. Так, е, хай штуки накидуть, хай штуки накидуть. Бем, бем. Мінус два. Е, Так, на Дінамайки хай там кидаються. Я хз, як його розвалити, але хай розвалюють, е, бо це не моя справа. Е, Я не дальник, е, я його туди не впускав. Мінус два зробив. Мінус два просто. Бем. Так, розвалюємо, розвалюємо. Емс, Емс, Емс. Е, ту- е, Там Емс підійшла, бем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, бачу Емс, бачу Емс, бачу Емс. Е, Бем. Все розвалили. Дорозвалили її все-таки. Е, так, так, це Колет сто відсотків. Тепер я знаю, що це Колет. М, Let's go. Тепер наш Дінамайк просто е, в е, пустий, типу, його всі бачать тепер, але, але, я ж тут, я ж тут і не дам їм розвалити Дінамайка. Так, ми дуже зараз добре дефаємося. Та, я роблю два кіли, але мене виносять. Тому я думаю, в когось буде багато теж кілів, але м, ну в кого буде стільки кілів? Ні в кого. Бо ніхто так сильно не розвалює, як я. На, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, нуль демеджу, уявіть собі, нуль демеджу я заробив собі. нуль, просто нуль. На, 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 на. Ставим, ставим, ставим. Бем. Е, поставили. Е, Емс рознесли. Емс рознесли. О, фуф. Ми добили все-таки. одинадцять кілів, вісімдесят п'ять тисяч демеджу. О, срібло два. Срібло два вже під'їхало. Клас. Так, відкриваємо. сто білінгів і все. Ну, таке, таке. Ой, а що я відкриваю? А, треба Дінамайки відкрити і подивитись. А, так в нього. А, чекайте. А, я Джесі повинен відкривати. А, Джесі. Бем. А, так в неї ще двісті і буде ще сімдесят п'ять карточок синеньких. На кредитів на нашого Леона. М. Ну, клас. Клас. Так, тут, я думаю, треба гріфа брати. Мені щось так здається, що треба брати гріфа. Е, прям. Так, тобі оцього чела, а тобі е, закидальщика б якого-небудь. О, ну хай буде, окей, хай буде. Всі взяли не те, що я попросив, але окей. Б- Оу. Йоу. А що це таке?
Йоу. Я ще не знаю, що це за бравлер другий. Ну, гріф, окей. Гріф, окей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, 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 на. Рознесли, рознесли. На. На, пейпер, пейпер, пейпер. Ех, не розвалили пейпер ми. Дуже шкода. О, розвалили. А, це оця штука. Ого, ого, три тисячі плюха. Дофіга. вісім вісім у нас поки що. <clears throat> Зараз буде а, не на нашу користь, але трошки більше цей. Розвалюємо. Ні. О, розвалили. Так, ні-ні-ні, тільки не по мені. По мені не можна зараз кидати плюхи. Ай. Бо в мене мало хп. Да, ой. Я щось дуже погано граю якось сьогодні. Типу, прям в мінус ми граємо повний. Прям повний мінус зараз в нас. А, блін, і ще й оту штуку не розвалили. Ще й оту штуку не розвалили. Ну капець. А вона зараз буде. Оу. Ей, ми програли. Так. Отакое. Ну і все. На цьому будемо закінчувати. Так, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. І ще мені буде дуже сильно приємно, якщо ви поставите лайк, напишете комент та поставите дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодне відео. Дякую.